Пане Вадиме, вітаю вас.
Вітаю.
Україна пропонує Російській Федерації новий раунд перемовин. Про це сказав і під час свого повідомлення вечірнього Володимир Зеленський. Також є реакції з боку росіян, які начебто не проти. Отже, ці перемовини, напевно, відбудуться. В якому, на вашу думку, форматі вони можуть відбутися, де саме і чи будуть вони мати якісь результати?
Ну, я думаю, що місце не має жодного значення. Я думаю, що це може бути Стамбул, може бути будь-яка інша столиця, але глобально це не має жодного значення. Якщо говорити про е, результати, то з моєї точки зору, окрім гуманітарних е, речей, які дуже важливі, але е, крім цього, на жаль, нічого не буде. Путін на сьогоднішній момент не готовий ні до яких переговорів про припинення вогню, і тому очікувати е, чогось, крім певних гуманітарних речей, з моєї точки зору, просто неможливо.
Чи ви, яка може бути взагалі ситуація, коли Путін буде готовий до таких перемовин всерйоз для призупинення бойових дій?
Ну, дивіться, зараз питання дуже футурологічне, як на мене. Тобто, з моєї точки зору, говорити зараз про те, що е, в перспективі там два-три місяці Путін погодиться <clears throat> на те, щоб починати переговори з припинення вогню, виглядає майже фантастично. Тобто, <clears throat> з моєї точки зору, без зовнішнього тиску, а це тиск повинен бути не лише зі сторони Сполучених Штатів Америки, але й зі сторони, як на мене, Китаю. Тобто без тиску зі сторони Китаю та США одночасно, я не вірю в те, що в якійсь там короткостроковій перспективі Путін готовий до будь-яких мирних переговорів. А тому поки що ми можемо говорити виключно про те, що максимум, на що Путін буде готовий йти, це на певні гуманітарні речі, не більше того.
Ви знаєте, коли ми говоримо про допомогу Китаю, всі пам'ятаємо ті слова Ван Ї про те, що Китай не дозволить програти Російській Федерації в цій війні. І тут це питання також, що для Російської Федерації, для Путіна особисто є поразкою в цій війні. Багато хто вважає, що збереження України як функціональної держави – це вже буде поразка для Путіна. Як нам тут сподіватися тоді на позицію Китаю, яка була би більш скерована на, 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 на досягнення миру?
Ну, дивіться, в принципі, якщо ми говоримо про те, що таке поразка для Путіна, я можу сказати, що він уже зазнав поразки. Справа в чому? Справа в тому, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року він починав війну з трьох головних причин. Перша, <clears throat> він вважав, що коротка переможна війна допоможе йому стати третім полюсом світу. Цього не сталося і це вже не станеться в жодній ні короткої, ні середньостроковій перспективі. Другий момент, він вважав, що коротка переможна війна дозволить йому отримати е, повне право на поліцейські функції, на необмежені поліцейські функції на пострадянському просторі. Цього не сталося, а всі останні події, зокрема в Вірменії та Азербайджані, показують нам, що ситуація або можливості Росії на пострадянському просторі завдяки нашій війні різко погіршилися. І е, отримати необмежені поліцейські функції на пострадянському просторі Путін не зможе, знову ж таки, ні в середньо, ні в коротко, ні в середньостроковій перспективі. І нарешті третя причина, по якій починалася ця війна, це Путін вважав, що тридцять мільйонів українців дозволить зупинити деславянізацію Російської Федерації. Цього не сталося і, знову ж таки, повторюся, цього не станеться в найближчій перспективі. Тому е- Путін насправді програв уже на сьогоднішній момент. Е- В принципі, да, справді, голуба мрія Путіна і приблизно ще двадцять п'ять відсотків ура-патріотів Російської Федерації – це знищення держави України як такої. Але е, на сьогоднішній момент, з моєї точки зору, е, це не потрібно е, в тому ж самому Китаю, і це не потрібно е, нікому на Заході. Я не говорю про нас, тут так все зрозуміло, що ми не допустимо цього. Але е, з цієї точки зору Путін насправді вибирає між гіршим варіантом для себе і ще гіршим варіантом. Тому я маю на увазі з точки зору того, що для нього поразка. Тому я б особливо не звертав увагу на слова Ван І, тому що він не сказав насправді нічого нового. Коли, <clears throat> ну, точніше, це не він сказав, а це преса приписує ці слова йому. Але за великим рахунком ми також повинні розуміти, що розвалу Росії на сьогоднішній момент не хоче і не хочуть і Сполучені Штати Америки. І повної поразки Російської Федерації на сьогоднішній момент, попри все, не хочуть допустити і Сполучені Штати Америки також. Тому тут ситуація така, що, в принципі, тиск, який розпочався на Російську Федерацію, він насправді буде збільшуватися. Головне питання, за яким нам потрібно слідкувати в найближчі там уже сорок сім чи сорок шість днів від ультиматуму Трампа, це треба дивитись на те, чи будуть вестися переговори з Індією про заміщення російської нафти на близькосхідну і з країнами Перської затоки на те, щоб вони наростили максимально видобуток нафти для того, щоб замістити цю російську нафту. Для нас важливо те, що на цьому тижні, <clears throat> по-моєму, в четвер, міністр енергетики Індії зробив, вперше насправді зробив заяву, що Індія готова до того сценарію, коли потрібно буде заміщувати російську нафту на е, близькосхідну. Якщо справді протягом наступних там двох місяців цей процес розпочнеться, цей процес почне активізовуватись, ми можемо говорити, що е, <clears throat> в результаті цього Росія втрачатиме е, як мінімум двадцять відсотків своїх нафтових доходів. А це означатиме, в свою чергу, те, що в Путіна різко звужуються можливості для розширення, фінансового розширення ведення війни. І оце насправді той максимум, на який ми можемо розраховувати до кінця цього року.
Тобто, насправді, ця зовнішня стабільність російської економіки є достатньо хиткою. Ось такі от речі, як, наприклад, поворот в позиції Індії, можуть змінити дуже багато.
Ну, безумовно. Тобто, в принципі, російська економіка достатньо зараз знаходиться е, в турбулентному стані. Тобто є цілі галузі, які провалилися. Ну, перш за все, це вугільна галузь, але є кризова ситуація <clears throat> або передкризова ситуація в металургії, в будівництві, в ряді інших галузей, які були драйверами економіки. Удар по нафтовим доходам, я маю на увазі, якщо Індія справді піде на цей процес, це безумовно впливатиме на можливості <clears throat> бюджету дві тисячі двадцять шостого. Що мається на увазі? Тобто, в принципі, головна дискусія, яка зараз ведеться в експортному середовищі в Росії, це дискусія про те, чи буде Путін піднімати оборонний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. Якщо він це робить, він це зможе зробити тільки в ущерб інфраструктурним проектам і цілому ряду соціальних пільг. Якщо він цього не робить, <clears throat> в принципі, це означатиме те, що він не матиме можливості нарощувати інтенсивність бойових дій, інтенсивність взагалі роботи своєї армії в дві тисячі двадцять шостому році, і це значить, що він не зможе залучати нових контрактників, крім всього іншого. Тому оце от насправді головне досягнення, яке можна буде отримати, якщо справді ситуація піде за тим сценарієм, який я вам говорив, перш за все по заміщенню частини російської нафти на світових ринках, близькосхідної нафти.
Поворот Трампа, цей п'ятдесятиденний ультиматум, який він оголосив, про нього багато кепкують, тим не менше, наскільки його треба сприймати всерйоз і на що тут здатен Трамп, коли ті п'ятдесят днів, я не знаю, чому п'ятдесят, до речі, завершиться.
Я говорив вам, що головний е- наслідок цих п'ятдесяти днів – це от переговори з Індією і країнами Близького Сходу. Якщо це справді буде відбуватися, і якщо справді е- все піде за тим сценарієм, який я описую, це буде насправді величезний удар по російській економіці. Ми просто повинні розуміти, що закон Ліндсі Грема, про який так багато говорять, він не робочий. Тобто він не, його не можна просто втілити в життя, тому що це означатиме, що Китай просто буде плювати на ці санкції, буде їх обходити. І Індія буде робити те ж саме, якщо не буде заміщення російської нафти на е, іншу якусь нафту. Повністю видалити Росію із нафтового ринку світу неможливо на сьогоднішній момент. Ну, немає таких можливостей для того, щоб е, замістити всю російську нафту. Це об'єктивна реальність, і тут, на жаль, <clears throat> ми проти цього нічого, ми не можемо нічого зробити, тому що це означатиме, можна зробити, але це означатиме такий скачок цін на нафту, який, в принципі, не витримає жодна економіка світу. Тому з цієї точки зору, от ключовий момент – це те, що зараз буде або не буде відбуватися із перш за все ринком Індії, яка є другим за величиною покупцем російської нафти.
Знаєте, повертаючись до теми того, що Путін вже програв цій війні, історики Другої світової кажуть, що е, Німеччина і Райх, і його союзники програли вже в сорок другому, але Путін, е, Путін, перепрошую, Гітлер, звичайно, до сорок п'ятого року все ще вірив, що він може переломити ситуацію, і війна тривала. І наскільки Путін зараз, наприклад, робить ставку велику на цей так званий літній наступ, і що буде, якщо він не принесе йому жодних е- успіхів? Ну, от Foreign Affairs, наприклад, намагаються міркувати на цю тему, що оголосить він ту саму е, примусову мобілізацію в такому випадку восени.
Ну, дивіться, він боїться оголошувати примусову мобілізацію станом на зараз, попри те, що я вважаю, що ніяких соціальних збурень не буде, але він боїться її оголошувати, тому що, ну, в які будь-які соціальні речі вони працюють за накопиченням. І де відбудеться ця тріщина, ніхто не знає. Але е, поки що ми не розуміємо, чим завершилися переговори Лавров Кім Чен Ин. Минулого тижня е, Лавров був в Пхеньяні, е, були відповідні заяви про там, підтримку ядерних випробувань, не випробувань, а взагалі ядерних потуг Північної Кореї зі сторони Росії. Але ми не розуміємо, чи відбулося домовленість про те, що е, ядерні технології Росії в обмін на людей, які е, будуть воювати на території України. Ну і я думаю, що, чесно кажучи, тут свою е, роль повинен був би зіграти Китай, який має можливості придушити Північну Корею в обіймах. Тому е, зараз поки що Путін шукає варіанти, як замінити мобілізацію на якісь інші варіанти. Ну, і з моєї точки зору, крім корейського варіанту, у нього немає нічого. Якщо цей варіант провалюється, в принципі, треба буде слідкувати за інформаційною кампанією, яка буде або не буде розвиватися в Росії з приводу можливої мобілізації. Станом на зараз нічого в інформаційному просторі не показує на те, що Путін готов, вирішив, що він буде робити мобілізацію. Але тут теж треба пам'ятати, що в дві тисячі двадцять другому році теж все це відбулося без будь-якої інформаційної кампанії. Тому е, ну, за цим треба слідкувати. Станом на зараз, повторюся, з моєї точки зору, Путін ще не готовий до цього. Але всі інструменти, я маю на увазі законодавчі, юридичні, у нього повністю готові. І ця мобілізація буде кардинально відрізнятися від мобілізації дві тисячі двадцять другого року, знову ж таки, якщо вона відбудеться.
Знаєте, я е, прочитав не так давно інтерв'ю з керівником російського цього ВЦІОМ, це Російський центр вивчення громадської думки. І це така майже державна організація, наскільки я зараз розумію. Ну, тобто вони точно не є там якимись опозиційними і роблять на замовлення влади заміри. І мене здивувало, що цей керівник абсолютно спокійно каже, наприклад, таке, що ну ми вже всі розуміємо, що Україну захопити не вдасться, десь потрошку скоро. Ну, і, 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 і я при, при цьому в мене є питання, чи російські еліти аж настільки ототожнюються з думкою Путіна, яку він офіційно оголошує, які там всередині процеси?
Ну, в принципі, еліти всі тверезо оцінюють ситуацію. Вони всі прекрасно розуміють, що відбувається, як відбувається. Але система побудована так, що ця ієрархія на сьогоднішній момент <clears throat> поки що залізобетонна, можна говорити. Знову ж таки, де з'являється ця тріщина, говорити дуже тяжко, тому що протягом останнього часу Держдума е, зробила якусь просто неймовірну кількість законів, які передбачають заборони, заборони і заборони. Ну, тобто від тих, які, ну, являються там системними заборонами, ну, там, проти певних політичних сил, проти певних заяв там, і так далі, і так далі, і закінчуючи абсолютно безглуздим по типу того, що прийнято рішення, згідно з яким заборонено загорати на балконі в нижній білизні. Ну, що є абсурд, ну, абсурдом взагалі з точки зору будь-якої. Де відбудеться оце от напруження, перенапруження системи, ми відповісти не можемо на сьогоднішній момент. Тобто в Тунісі ніхто не передбачав, що <clears throat> самоспалення одного торгівця зелені на одному із не самих великих базарів країни призведе до початку масових заворушень. В період Януковича ніхто не чекав, що Врадіївка насправді стане великим прологом до повної зміни влади, яка, здавалось, на той момент була достатньо залізобетонною. Єдина проблема Росії на сьогоднішній момент полягає в тому, що, ну, проблема з нашої точки зору, полягає в тому, що в Росії на сьогоднішній момент немає контрідеології до ідеології руського міра Володимира Путіна. Оце одна з наших найбільших справді проблем, <clears throat> і саме тому вони є достатньо монолітними, тому що там немає контрідеології і немає лідерів, які б продукували і пропагували цю контрідеологію. Оце наша найбільша проблема на сьогоднішній момент, якщо ми говоримо про дестабілізацію режиму Володимира Путіна.
Е, може, треба якось допомогти хорошим русським цю ідеологію створити, врешті-решт, бо вони, по-моєму, триста років не можуть.
Вони не хочуть цього. Хороше, хорошим русським не потрібно це діло. Ви розумієте, головна проблема полягає, ми недавно, ми, аналітичний центр «Ділова столиця», ми зробили дослідження про ситуацію в елітах Російської Федерації, і один із висновків цього дослідження полягає в тому, що хорошим русським не, не потрібна зміна ситуації, тому що вони знаходяться за кордоном, вони живуть на грантах, вони нікому не потрібні в Росії, вони насправді не являються політичним явищем в Російській Федерації, і, ну, в всякому разі, на сьогоднішній момент. І Для них вигідно продовження ситуації, коли вони отримують європейські чи якісь інші гранти з розумним виглядом і в білих рукавичках розповідають щось там про Росію і продовжують жити в своїх Лондонах, Віднях, Парижах і так далі.
Ще, ще, ще одна, ще одна хвиля білої міграції. Зрозумів. Пане Вадиме, дякую дуже за розмову.